Але тут говориться, не буде жодного зла людині, яка живе у таємному місці, людині, яка живе у таємному місці Всевишнього.
This says, no evil shall befall the man who dwells in the secret place, or the woman who dwells in the secret place of the Most High.
Жодна епідемія чи біда не наблизиться до твого дому, до твого помешкання.
No plague, calamity.
Те, що ви говорили раніше, привело вас до того, що ви зараз маєте. Коли Глорія Коупленд дізналась, як вона може змінити своє життя на краще, їй довелось змінити свої слова з негативних на те, щоб говорити те, що говорить Слово Боже. Це стало ключем до її ходження вірою. Приведіть свої слова в дію, щоб змінити звичку говорити неправильні слова, і Господь буде допомагати вам. В постійності є сила для вашої перемоги. Якщо ви хочете змінити щось у своєму житті, ви маєте щось змінити, і краще всього почати саме з ваших слів. Ваші слова віри містять в собі силу визначати курс вашого життя. Щоб вивільняти віру, ми маємо бути впевнені в тому, що наші слова будуть здійснюватися. Тому прийміть рішення для себе і для Бога щодня читати Слово Боже і чинити за ним. Погодьтесь, що ви будете говорити лише ті слова віри, виконання яких ви хочете, і побачите реальні зміни на краще.
Отець, ми любимо Тебе. Господи, допомагай нам і відкривай кожному з нас індивідуально, що нам потрібно робити, щоб переживати примноження у нашому духовному зростанні. Що потрібно робити кожній людині, щоб продовжувати зростати. Ми просимо у Тебе мудрості, щоб Твоя мудрість проявлялась у нашому житті. І ми налаштовуємось на те, щоб ставити Твоє Слово на перше місце, щоб бути слухняними Тобі у нашому дусі, коли Ти спонукаєш нас робити певні речі. Ми віддаємо Тобі славу в ім'я Ісуса, ми погоджуємось про це і ми приймаємо це.
I want to start today.
Давайте почнемо сьогодні з дев'яносто першого псалма.
I talked about that some yesterday, but
Ми вже вчора говорили про цей псалом, але я хочу повернутися до нього сьогодні.
I'm going to read it first.
Я спочатку прочитаю його з розширеного перекладу Біблії.
Well, let's look at verse fourteen.
Давайте прочитаємо чотирнадцятий вірш дев'яносто першого псалма.
Because he has set his love upon me.
«Оскільки він полюбив мене», отже, ця людина, яка живе у таємному місці Всевишнього, він говорить про Господа.
Now, this is a man, this is a man who dwells in the secret place of the Most High. He says of the Lord, he is my refuge and my fortress, my God, on him I lean and rely, and in him I confidently trust.
«Він мій притулок і моя фортеця, мій Бог, на нього я покладаюсь і спираюсь, на нього я впевнено надіюсь».
So this is a man of faith. He's a God man, he's a man of faith, and he's believing to be delivered.
Отже, це чоловік віри. Він Божий чоловік, він чоловік віри, він вірить про визволення, він не боїться жаху вночі.
He's not afraid of the terror of the night. He knows a thousand could fall at one side and ten thousand at the other, but it'll not come near him.
Він знає, що тисяча може впасти з одного боку і десять тисяч з іншого, але до нього не наблизиться.
Because, verse nine says, because you made the Lord your refuge, the Most High your dwelling place, there shall no evil befall you.
Через те, що, у дев'ятому вірші говориться, через те, що ти зробив Господа своїм притулком і Всевишнього місцем свого помешкання, не станеться з тобою жодного зла.
Well, poverty's an evil. Sickness is an evil. There's all
Бідність – це зло. Хвороба – це зло. У світі є різне зло. У світі багато зла, бо тут є диявол. Але тут говориться, не станеться жодного зла людині, яка живе у таємному місці. Людині, яка живе у таємному місці Всевишнього. Жодна епідемія чи біда не наблизиться до твого дому, до твого помешкання. Хвала Богу. Бо Господь посилає ангелів охороняти нас. І потім в чотирнадцятому вірші говориться, оскільки він полюбив мене, говорить Бог, тому я визволю його, я поставлю його на висоті, бо він знає і розуміє моє ім'я. Він має особисте знання про мою милість, любов і доброту. Він надіється і покладається на мене. Він знає моє ім'я, він надіється на мене, він любить мене. І Біблія говорить нам, що якщо ми любимо Бога, ми будемо виконувати Його заповіді. Тому ви можете знати, що коли ви робите те, що Він каже, це означає, що ви любите Його.
To your faith.
Якщо ви робите те, що Він каже, це додаткова підпора для вашої віри, бо Він знає, що ви любите Його.
You love him. So you he shall call upon
Це є доказом того, що ви любите Його, тому ви маєте на це право.
him. Be with him.
Він покличе мене, і я відповім йому. Я буду з ним у біді. Я визволю його і вшаную його. Довгим життям насичу його і з'явлю йому моє спасіння.
Salvation. So long,
Тому довге життя є частиною нашого визволення і нашого спасіння.
long part of the
Довге життя є частиною обітниць захисту.
well, if you're protected
І якщо ви захищені, якщо епідемії і хвороби не може дістатись до вас, і жодна погана людина не може дістатись до вас, жодне зло не наблизиться до вас, то чому би не жити довго?
and no bad not to live Yeah, we can
Так, ми можемо жити довго.
we're people.
Ми люди віри, ми маємо Отця.
Glory.
Хвала Богу.
Long, long life
Довге життя, довгим життям я насичу його і з'явлю йому моє спасіння.
him salvation. I remember Brother Hagin talk about how long
Пам'ятаю, як брат Хейгін говорив, коли мова йшла про те, як довго потрібно жити, він казав: живіть доти, поки не насититесь.
live till you're satisfied. With long life will I
Просто живіть доти, поки ви не будете насичені.
live on a while.
Довгим життям я насичу його. Слава Богу.
Hagin, when he went
Якщо ви не насичені, незадоволені, продовжуйте жити далі.
and I would say he
І брат Хейгін, коли він пішов на небо до Господа, Білі Брім дуже близько спілкувались з ним, вона сказала, що він був насичений і задоволений.
satisfied. You know what
Так, Білі?
he ate? He went in.
Він був насичений, він був задоволений. Що він зробив того дня, коли пішов на небо?
He always said,
Він добряче поснідав. Він завжди казав, що?
Ви це чули? Він завжди казав, як говорить Біллі, що перед тим, як піти, він хотів добряче поснідати і потім просто піти на небо.
And just leave here and go to heaven.
І саме так він і зробив.
And you know, that is exactly what he Jerry Horton cooked him a big breakfast.
Джері Хартон приготував йому великий сніданок. І брат Хейгін їв, поки не наївся.
And he ate until he was satisfied. And then he left.
І потім пішов.
Well, that's a sound plan.
Це розумний план.
If you're gonna take a trip, wouldn't you like to eat before you leave?
Якщо перед вами подорож, хіба б ви не хотіли перед нею поїсти?
Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
Bless the Lord.
Благословен Господь!
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Господи!
I'm telling you that. That's good, Billy. I'm glad you threw that in.
Благословен Господь! Кажу вам, це чудово, Біллі.
So to satisfy, here's, uh, here's what satisfy means according to Strong.
Я рада, що ти цим поділилася. Ось що означає бути насиченим. Згідно з симфонією Стронга, це означає до задоволення, жити доти, поки ви не будете насичені і задоволені.
To satisfy. Live till you're satisfied. To satisfaction. Have enough. Live till you're satisfied and you have enough.
Живіть доти, поки ви не насититесь, будете задоволені, проживши достатньо, поки у вас не буде повноти життя, багато-багато життя, проживіть повну кількість своїх днів, зробіть свою роботу, зробіть все, що хочете у цьому житті зробити, все, що, як ви знаєте, ви хотіли би зробити, куди поїхати, зробіть все, що хочете, і потім, якщо ви вже достатньо старі, відходьте.
Till you're filled, full, uh, to be full of, have plenty of. Have plenty of life. Live out the full number of your days. Get all your job done. Get all your desires you want to do in life, everything that, you know, you have out there you want to do, do whatever you want to do. And then, if you're old enough, leave. We just can go home.
Ми можемо просто відійти на небо до Господа, коли ми закінчили і прожили свої дні.
About our days. Really, I'd be so surprised if Jesus didn't come get us
І я буду дуже здивована, якщо Ісус не прийде, щоб забрати нас ще за життя цього покоління.
generation we here. But the Bible also says to be absent from the body.
Але Біблія каже, вийти з тіла означає бути у Господа.
So we don't have any fear of death.
Тому ми не боїмося смерті.
And we're not gonna have any accidents and allow any of the devil.
І з нами нічого не станеться, і ми не дозволимо якимось пробам диявола забрати нас звідси раніше.
Amen? We're not, and sickness and disease, that Jesus bore that for us.
Недуги і хвороби ми були викуплені від них. Ісус поніс їх за нас.
Glory to God. So we just live out our full number of days, be of service to the Lord, accomplish whatever He tells us to do.
Хвала Богу! Так, щоб ми могли прожити нашу повну кількість днів, служити Господу і здійснити все, що Він говорить нам здійснити.
And when we're old enough and we're satisfied, we got everything covered, everything done, covered.
І коли ви вже досить старі і насичені, і у нас все зроблено, ми прожили наші дні, закінчили своє покликання, зробили свою роботу,
We've lived out our, our, our days and we finished our calling and our work is done.
тоді ми просто підемо.
We'll just leave. Is that good?
Чудово?
Amen. So we don't have anything to fear in death.
Амінь. Бо щодо смерті, то нам нічого боятися.
It is appointed unto men once to die.
Люди мають одного разу померти.
And uh, we may, we may get to go in the rapture.
І ми можемо піти звідси під час підхоплення церкви.
I think Jesus is I mean, I, I just expect him.
Я думаю, що Ісус скоро прийде. Я просто очікую на нього.
But every generation that's been connected expected him to come in their generation.
Кожне покоління очікувало, що він прийде за їхнього життя, і я цього очікую.
And I expect to be satisfied, having all having your desires fully gratified, made content.
Бути насиченими – це коли ваші бажання повною мірою задоволені. Ви задоволені.
That's what it means to satisfy according to Webster.
Ось що означає насититись згідно словника Вебстера.
We know this is
Ми знаємо, що це воля Божа.
the abider is and satisfied.
Той, хто живе у таємному місці, визволений і насичений.
It is appointed to every man, the says, to die.
Писання каже, що кожній людині доведеться одного разу померти.
Not a time to die.
Але нема конкретно визначеного часу.
And that's in Hebrews nine.
Це до Євреїв дев'ять, двадцять шість, двадцять сім.
We quote it as saying appointed,
Ми інколи цитуємо це так: кожній людині визначений певний час її смерті.
but it says actually
Але насправді там просто говориться, що кожній людині визначено одного разу померти.
once we're only gonna die once, we're only gonna leave here once, but there's no
Ми помремо лише один раз. Ми підемо звідси лише один раз.
determined.
Але нема чітко встановленого для цього часу. Переважно ми самі визначаємо, як довго ми будемо жити.
And since we are people, we should expect to live a long time.
І оскільки ми люди віри, нам слід очікувати, що ми будемо жити довго.
Because I believe God for protection.
Бо я вірю Богу про захист.
I believe him to, when I'm in the car, I believe him to protect me.
Коли я їду машиною, я вірю, що він захистить мене і збереже мене.
And the Lord knows he's done <laughs> a good job of that too.
І Господь знає, що у нього це чудово виходило.
And I believe of sickness.
І я вірю, що буду визволена від недугів і хвороб.
Faith people.
Ми люди віри.
So we shouldn't expect to check out of here at seventy.
Тому нам не слід очікувати, що ми підемо звідси у сімдесят чи вісімдесят років.
It says in Psalm one oh seven twenty, he sent his word and delivered and healed them and delivered them from their destructions.
У Псалмі сто сім двадцять говориться: «Послав своє слово і зцілив їх, і визволив їх від могил їхніх».
That's why we can live a long He sent his word.
Ось чому ми можемо жити довго.
We know the word. We know the will of God.
Бог послав своє слово. Ми знаємо Слово Боже, ми знаємо волю Божу.
We know of life.
Ми знаємо, що тривалість життя не обмежується сімдесятьма чи вісімдесятьма роками.
I'm not, you're just learning
Ви в сімдесят лише нарешті починаєте дізнаватись якісь речі.
what is old. Check yourself out at a hundred and twenty and see if you're satisfied.
Старий – це скільки років? Перевірте себе у сто двадцять і подивіться, чи насичені ви. Це не межа.
Surely before I get to be a hundred and twenty.
Думаю, Ісус прийде до того, як мені сповниться сто двадцять.
But we ought to live according to Psalm ninety-one.
Але згідно дев'яносто першого псалма, ми можемо жити доти, поки не наситимось.
We can live till we're satisfied. Amen? Hallelujah.
Алілуя!
I love the word.
Я люблю Слово Боже.
It makes me so happy.
Воно робить мене радісною і щасливою.
He shall call upon me, and I will answer him.
Він покличе до мене, і я відповім йому.
I will be with him in trouble.
Я буду з ним у біді, я визволю його і вшаную.
I will deliver him and honor him. It'd be hard for one to die under those conditions.
Будь-кому буде важко померти за таких умов.
If whenever you got in trouble, you knew the Lord well enough that you had enough faith to call upon him, the Lord will answer you at any age.
Якщо, коли ви потрапляєте у біду, ви досить добре знаєте Господа і у вас достатньо віри, щоб покликати до Нього, Господь відповість вам у будь-якому віці. Такого не буде, коли вам сповниться сто, він вимикає вас, як ви перекриваєте воду.
You're not gonna get to be a hundred and then he's gonna turn you off. No.
Ні.
I will be with him in trouble.
Я буду з ним у біді.
Who?
З ким?
The one that trusts and relies on me.
З тим, хто надіється на мене і покладається на мене, знаючи.
Knowing. See, this person, Psalm ninety-one talking about, this person knows something.
Розумієте, ця людина, про яку говорить дев'яностий псалом, вона ще знає. І в розширеному перекладі Біблії говориться: він знає і розуміє моє ім'я.
And in the Amplified it says he knows that, uh, he knows and understands my name.
Він розуміє Бога. Ми знаємо Бога.
He understands God.
Ми маємо особисте знання Його милості, Його любові і доброти.
We know God. We have personal knowledge of his mercy, his love, kindness.
І ми надіємось і покладаємось на Нього.
And we trust and rely on On him. Now, if we've been living our younger life
Якщо ми у молодому віці жили правильно, перебували у Слові Божому, ми дізнавали, що належить нам.
in the Word, what belongs to us, we've been making changes,
Ми були слухняними. Ми робили необхідні зміни, коли Слово Боже виправляло нас, або Дух Божий виправляв нас.
doing like we we're all the time changing, we're all the time, uh, uh, getting better at walking by faith, we're all the time getting better
Якщо ми живемо так, як нам слід жити, ми постійно змінюємось. Ми постійно все краще і краще ходимо вірою. Ми все краще і краще віримо Богу і очікуємо, і стаємо ще слухняніші.
and expecting, we all the time obedient. Every year we live, we ought to learn more.
З кожним роком нам слід дізнаватись ще більше.
The more we know, the more obedient.
І чим більше ми знаємо, тим слухнянішими ми можемо бути. Амінь.
So we're in a good place with God, and here's what happens with us.
Бо ми у хорошому місці з Богом.
He said, I, he'll call upon me and I'll answer him.
І ось що з нами відбувається. Він сказав: «Покличе до мене, і я відповім йому.
I'll be with him in trouble. I will deliver him.
Я буду з ним у біді, я визволю його».
What's trouble? Well, that could be accident. That could be sickness, disease, storms, shipwreck, airplane crashes.
Що таке біда? Це може бути якийсь нещасний випадок, це може бути хвороба, недуга, буря, коли тоне корабель чи авіакатастрофа.
I will be with him in trouble.
Я буду з ним у біді.
What a scripture.
Яке чудове місце Писання!
When faith people are in trouble, they've got help.
Коли люди віри в біді, вони отримують допомогу. Бог з нами.
God is with us. And it says he's not just with us.
І там говориться, що він не просто з нами, я визволю його і вшаную його.
I will deliver and honor him. Bless the Lord.
Благословенний Господь!
Hallelujah. I get so excited because I believe this.
Алілуя! Я так захоплююсь, бо я вірю в це.
With long life, long life, long life will I satisfy him and show him my salvation.
Довгим життям. Довгим життям. Довгим життям я насичу його і з'явлю йому моє спасіння.
That word is deliverance.
Це слово означає визволення, все хороше, коли про вас подбали.
Everything good. Salvation's not
Спасіння – це не просто народження згори. Це спасіння на рівні духа, душі, тіла, фінансово, у всьому.
salvation, body, financially, in every way. Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Хвала Богу!
We're a blessed people.
Ми благословенні люди.
Now, if we don't believe the word and we don't, we don't, uh, we don't get in our, you know, get it, get it into our thinking, and we don't get it into our mouth, then we're not going to be able to.
І якщо ми не віримо Слову Божому, якщо ми не дозволяємо йому потрапляти до нашого мислення і не вкладаємо його у наші уста, тоді ми не зможемо ходити у тому, що належить нам.
But I'm going to, I'm going to
І в своєму житті я буду продовжувати перебувати у Слові Божому.
in my life to stay in the Word of God. Amen.
Амінь.
And I'm going to continue in my life to do what I'm told.
І в своєму житті я буду продовжувати робити те, що мені сказано.
Uh, in, in the next, uh, uh, psalm, it says
І в наступному псалмі, у дванадцятому вірші говориться: «Безкомпромісно праведні цвістимуть, як пальма, будуть довголітніми, величними, стрункими, корисними і плідними.
in verse twelve, the uncompromisingly righteous shall flourish like the palm tree, long-lived, stately, upright, useful, fruitful. They shall grow like a cedar in Lebanon, majestic, stable, durable, incorruptible.
Вони ростимуть, як кедр на Ливані, величні, міцні, стійкі, нетлінні.
Planted in the house of the Lord, they shall flourish in the courts of our God.
Насаджені у домі Господньому, вони цвістимуть в дворах Бога нашого, зростаючи в благодаті, і в похилому віці вони будуть продовжувати приносити плід.
Growing in grace, they shall still bring forth fruit in old age. They shall be full of sap Are you full of sap?
Вони будуть наповнені життєвими силами.
They shall be full of sap, spiritual vitality, glory to God, rich in the trust and love.
Ви наповнені життєвими силами? Вони будуть наповнені життєвими силами, духовним життям, хвала Богу, і покриті листям довіри, любові і задоволення.
Here's what we're supposed to be, church.
Ось церква, якими нам слід бути.
Here's what the world around us ought to be seeing.
Ось якими нам потрібно бути.
They are living memorials.
Ось що має бачити світ навколо нас. Вони живі пам'ятники.
You ever thought about yourself being a living memorial?
Ви коли-небудь думали про себе як про живий пам'ятник?
I'm a believer. I'm a Christian.
Я віруюча, я християнка.
You should be a living memorial. Every time they see a Christian, they ought to see a living memorial.
Вам слід бути живим пам'ятником. Щоразу, коли люди бачать християнина, їм слід бачити живий пам'ятник.
They ought to be amazed. She's a hundred and still driving her car.
Вони мають бути здивовані. Подивіться на неї, їй сто тридцять, і вона й досі сама за кермом машини.
They are a living memorial to show that the Lord is upright.
Вони живі пам'ятники, щоб показувати, що Господь праведний і вірний своїм обітницям.
Every time your
Щоразу, коли ваш сусід бачить вас, знаючи, що ви християнин, гарячий, присвячений християнин, він має бачити перемогу.
uh, Christian turned on, they ought to see victory. They ought to see abundance.
Він має бачити достаток і благословення.
They are living memorials to show the Lord is upright and faithful to his promises.
Вони живі пам'ятники, щоб показувати, що Господь праведний і вірний своїм обітницям.
He is the rock, and there is no unrighteousness in him.
Він скеля, і у ньому нема неправедності.
Hallelujah. They ought to see nothing but good.
Вони мають бачити лише хороше.
And if we were living scripturally, that's what it'd be.
Якщо ми будемо жити згідно Писання, то так воно і буде.
Because there's no doubt about it.
Бо в цьому нема жодного сумніву.
We
Ми були викуплені від прокляття.
there's no doubt about it that every bad thing that's not even listed in that is under the curse.
І нема жодного сумніву в тому, що все погане, що навіть не наведено у тому переліку прокляття, є частиною прокляття.
Thank God. Hallelujah. So, so what's the problem?
Алілуя! Тоді в чому проблема? Я скажу вам, в чому проблема.
I'll tell you what the problem is. It's our thinking.
У нашому мисленні.
You gotta have your mind renewed to the Word of God.
Ваш розум має бути оновлений стосовно Слова Божого.
Believe this stuff. I don't just
Розумієте, я насправді все це вірю.
I really believe it.
Я говорю це не лише тоді, коли проповідую.
I believe I'm gonna live long.
Я насправді у це вірю.
I believe the Word of God. I believe by his stripes I was healed.
Я вірю, що я житиму довго, житиму сильною та здоровою.
So when a symptom comes my way, I don't receive it.
Я вірю в це, я вірю Слову Божому.
I say, no, you don't.
Я вірю, що ранами його я зцілилась.
You're not coming on me. I'm healed. Jesus himself bore my sickness.
Тоді, коли приходить якийсь симптом, я не приймаю його, я кажу, ні, ти не прийдеш до мене, я зцілена, Ісус взяв на себе мої недуги і поніс мої хвороби.
He carried my disease. Now, how do you maintain that?
Як це підтримувати?
Steady diet of the Word.
Збалансованою дієтою Слова Божого.
Faith comes by hearing and hearing by the Word of God.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
And if you want to live abnormally good,
І якщо ви хочете жити дуже добре, вам слід перебувати у цьому слові.
you got to stay in that Word. You ought to read the Word every day.
Вам слід читати Слово Боже щодня.
You say, well, I don't have time. Well, do you have time to, to uh, get your problems straightened out?
Ви скажете, ну, я не маю часу. А ви маєте час вирішувати свої проблеми?
Do you have time to, to uh, you know, when you can't pay your bills, do you have time to go do something about it?
Ви маєте час, коли ви не можете оплатити свої рахунки.
You need to get in the Word, and you ain't have to waste your time on junk.
Ви маєте час піти і щось з цього приводу зробити. Вам слід звернутися до Слова Божого, і вам не доведеться витрачати свій час на різні несенітниці, на ті речі, які є частиною прокляття.
On, on things that are under the curse. Amen? We can live a supernatural life.
Ми можемо жити надприродним життям.
After all, we're born again. We're filled with the Holy Ghost.
Зрештою, ми народжені згори, ми наповнені Духом Святим.
If you're not filled with the Holy Spirit, you need to be filled.
Якщо ви не наповнені Духом Святим, вам слід наповнитись ним, бо в цьому сила.
'Cause that's power. Nobody, let's just have a show of hands.
Я хочу, щоб підняли руки ті з вас, хто наповнений Духом Святим з ознакою говоріння іншими мовами.
How many of you that are filled with the Spirit, speaking in other tongues, and you can truthfully say that you never did accomplish much spiritually until after you filled with the Spirit?
І ви насправді можете сказати, що дійсно змогли досягнути чогось духовно лише після того, як були наповнені Духом.
Look at that.
Погляньте на це.
Why? Because that's power.
Чому? Бо це сила.
Shall receive power when the Holy Ghost is come upon him.
І ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий.
The Spirit of God is on the inside of us, living in us, directing us.
Дух Божий всередині нас. Він живе в нас, скеровує нас.
Follow
Ходіть за скеруванням вашого духа.
another key thing Brother Hagin.
Це ще одна ключова річ, якої ми навчились у брата Хейгіна, а саме йти за тим, що є у нашому серці.
Follow. Do I always know whether it's from God or not?
Ви завжди знаєте, від Бога це чи ні?
No. I, I, if I don't know, if I have something, I think, well, I don't know if that's the Lord or not.
Ні. Якщо у мене щось є, і я не знаю, я думаю, ну я не знаю, від Господа це чи ні.
Then I'll just let it incubate in there a little while till I know.
І потім я просто дозволяю цьому стати трохи чіткішим, поки я не знатиму.
What do you, what do you, and you know, that's called the inner witness.
Що ти хочеш? Це називається внутрішнім свідоцтвом.
Most of the time we're led not by signs and wonders, but we're led by the Word of God, and we're led by that inner.
У більшості випадків ми керуємось не чудесами і знаменнями, а Словом Божим. І ми водимось цим внутрішнім свідоцтвом, цим спонуканням, тобі слід зробити це.
Now, I've learned in my life, I'm, I, I, I am, I lean toward if I get something to do, and I don't know for sure if it was the Lord or not, I'll probably do it anyway if it's good.
І я навчилася у своєму житті. Якщо у мене виникає спонукання щось зробити, і я не знаю точно, від Господа це чи ні, я, ймовірно, все одно це зроблю, бо це щось хороше і відповідає Писанню, тому я хочу бути впевнена, що я слухняна Богу.
So pray in the Spirit, get it, stay in the Word yourself.
Тому самі перебувайте у Слові Божому. Ви можете отримати у церкві все, що вам потрібно, але вам слід проводити час у Слові Божому.
You can get all you need at church. You gotta spend time in the Word. Pray in the Spirit.
Моліться у дусі, моліться своєю рідною мовою, прислухайтесь до свого серця, очікуйте скерування Духа Святого.
Pray with your understanding. Listen to your expect to be led by the God wants us to walk.
Бог хоче, щоб ми ходили у перемозі.
He's got a way for us to walk.
У нього є способи того, як ми можемо ходити у перемозі, але нам слід приділити йому увагу.
But we have to pay attention to Him. Attend to my words, it says.
У приповістях говориться: прислухайся до моїх слів, слухайся і підкоряйся тому, що я кажу.
Consent and submit to my saying. And I just would encourage myself and all of us to just be sure we're paying attention.
І я просто надихаю себе і всіх нас бути впевненими, що ми приділяємо час, даємо Богу те, з чим Він може працювати.
Giving God something. You cannot walk in victory
Ви не можете ходити у перемозі, не проводячи часу з Господом.
There's too much trash, too much junk, too many things out there surrounding us, too much trouble.
Нас оточує так багато різного сміття, різні інші речі. У цьому світі багато різноманітних проблем.
We've got to stay.
Нам слід залишатись під'єднаними.
Amen.
Амінь.
Glory to God.
Хвала Богу.
And, uh, staying in contact will help you live long and live strong and uh, going in the right direction.
І коли ми залишатимемось під'єднаними, це допомагатиме нам жити довго і жити сильними і здоровими. Це дозволить вам продовжувати рухатись у вірному напрямку.
Look at some, let me read this scripture.
Дозвольте мені прочитати вам це місце Писання.
Psalm ninety-one sixteen in the Amplified.
На цьому місці Писання ми і закінчимо.
Well, let's see. Let's start with
Подивимось Псалом дев'яносто один шістнадцять в розширеному перекладі Біблії.
Psalm. Let's read this again. Psalm ninety-one. Be, I'm gonna read it in the Amplified.
Давайте глянемо.
Because he has set his love upon me, therefore will I deliver For him.
Давайте почнемо читати з чотирнадцятого вірша.
What's happening
Оскільки він полюбив мене, тому я визволю його.
when we get up in the dark?
Що відбувається, коли ми вділяємо Богу наш час? Що відбувається, коли ми прокидаємось о четвертій ранку, коли ще темно, і проводимо з ним час?
Well, we're, we're setting our love upon We're, we're gonna do that, and he's going to deliver us.
Ми проявляємо до нього свою любов.
I will set, God's saying to us, I will set him on high because he knows and understands my name.
Якщо ми це робимо, він визволятиме нас. Я, Бог каже нам, я поставлю його на висоті, бо він знає і розуміє моє ім'я.
He has a personal knowledge of love and kindness. How do you get that?
Він має особисте знання моєї милості, любові і доброти.
And from believing. He trusts and relies on me, knowing I will never forsake him.
Звідки ви це отримуєте? Із Слова Божого, із віри Слову Божому. Він надіється і покладається на мене, знаючи, що я ніколи не залишу його.
He shall call upon me, and I will answer him.
Він покличе до мене, і я відповім йому, говорить Бог.
See, the more you give God of yourself, the more open door he has to come into your life.
Чим більше ви віддаєте себе Богу, тим ширше будуть відчинені для нього двері до вашого життя.
God never forces his way in. But if you open the door, he'll come in.
Бог ніколи нікуди не заходить силою.
I will deliver him with long life.
Але якщо ви відчините двері, він увійде. Я визволю його і вшаную його довгим життям.
Long life. I want to live long and live strong.
Я хочу жити довго і жити сильною і здоровою.
With long life will I satisfy.
Довгим життям я насичу його.
That's one thing to live long. It's one thing to be satisfied while you live long.
Одна справа жити довго, інша справа бути насиченими і задоволеними, живучи довго.
It's not, you know, you're not satisfied if you're sick. If
Ви не будете насичені і задоволені, якщо ви хворі, якщо ви не можете ходити, якщо те, якщо се.
you're here, if you're there. God wants you to be well. He wants you healed. He bore our sicknesses. He carried our diseases.
Бог хоче, щоб ви були здоровими.
He wants the joy of the Lord to be our strength.
Він хоче, щоб ви були зціленими.
Hallelujah.
Ісус взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби.
Church, if we'll live with God and walk with Him,
Він хоче, щоб радість Господа була нашою силою.
through this life.
Церква, якщо ми будемо жити з Богом, ходити з Ним і проводити з Ним час, ми зможемо легко пройти у цьому житті.
When we're finished, we can leave here. The body is to be present with the Lord.
І коли ми закінчимо, ми зможемо піти звідси.
How good can it get?
Вийти з тіла означає бути у Господа.
With long life will I satisfy him.
Наскільки хорошим це може стати? Довгим життям я насичу його.
Satisfied life.
Це означає хорошим життям, насиченим життям.
Show him my salvation.
І з'явлю йому моє спасіння.
Salvation, blessing, everything it takes.
Спасіння – це визволення, зцілення, благословення, все, що вимагається для нас з вами, щоб ходити вільними та благословенними.
You know, all we have to do is give ourselves to him.
Все, що нам слід робити, це віддавати себе йому.
Fill.
І він буде наповнювати те, що ми йому віддаємо.
Amen. Father, we do love you. Lord, help us each one of us individually what, what we need to do to increase
Амінь. Отець, ми любимо тебе. Господь, допомагай нам і відкривай особисто кожному з нас, що нам потрібно робити, щоб духовно зростати.
what each person needs
Що кожному з нас потрібно робити, щоб продовжувати зростати.
going up. We want to keep going up.
Ми хочемо продовжувати зростати, Господи.
We want to, we don't want to just get to a place and just stay there.
Ми не хочемо просто досягнути якогось рівня і залишатися на ньому не зростаючи.
We want to keep going, keep growing.
Ми хочемо продовжувати зростати.
And we ask you for wisdom. Your wisdom to manifest in all of our lives.
І ми просимо у Тебе мудрості, щоб Твоя мудрість проявлялась у нашому житті.
We set ourselves to put your word first place, to spend time with you, and to obey you in our spirit as you lead and direct us to
І ми налаштовуємось на те, щоб ставити Твоє Слово на перше місце, проводити час з Тобою, бути слухняними Тобі у нашому дусі, коли Ти спонукаєш нас робити певні речі.
make it clear to us. Lord, you know, I told you, make it clear to me.
Ми хочемо, щоб Ти давав нам чітке розуміння цього.
What other people here are saying to you, show me what make me to understand it.
Господи, Ти знаєш, я сказала Тобі, що коли Ти будеш давати мені чітке розуміння чогось, я робитиму це.
You make it clear to me, and we'll do it.
І це те, що кажуть Тобі тут зараз інші люди.
Is that right? Yes, Lord.
Показуй мені, що робити, давай мені чітке та ясне розуміння цього, і я буду це робити, Господи.
We'll obey. We want to be all that you need.
Ми хочемо бути слухняними, ми будемо це робити. Ми хочемо бути всім, що потрібно тобі на цій землі, Господи. Ми налаштовуємось на це, і ми вдячні тобі за те, що ми можемо збиратися разом і живитися, бути розігрітими, зростати і переживати примноження. І коли ми повернемось додому, повернемось на роботу, до того, чим ми постійно займаємось, ми очікуємо скерування Духа Святого. Ми просимо Тебе, Господи, давати нам чітке розуміння, вести нас своїм Духом. Давай нам знати, чого Ти від нас хочеш. Якщо ви вірите в це, скажіть: «Я робитиму це. Я робитиму це, Господи. Ми будемо це робити. Ми будемо робити те, що Ти кажеш нам, якщо Ти будеш давати нам чітке розуміння цього. І ми будемо відкривати для Тебе наше серце, проводячи час у молитві і в Слові Божому. І ми віддаємо Тобі всю славу. В ім'я Ісуса ми згоджуємось про це, і ми приймаємо це. Амінь. Алілуя! Слава Богу! Дякую Тобі, Ісусе!
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько чотирьохсот тисяч людей в двохсот двох країнах та територіях на п'яти континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Сьогодні ми дізналися з дев'яносто першого псалма таємницю того, як жити довгим і насиченим життям. Це просто любити Бога і проводити з ним кожну мить кожного дня. Подумайте про це. Слово Боже, якщо хочете, це словниковий запас Духа Святого. Я маю маленьких дітей, можливо, ви також. Чим більше часу вони проводять, слухаючи мене і свою маму, чим більше часу вони проводять, слухаючи нас і взаємодіючи з нами, тим більше слів вони знають. Те саме стається і в дусі, те саме стається зі Словом Божим. Це означає, що коли ми з вами почнемо зростати у нашому розумінні істини, ми будемо здатними чіткіше розпізнавати Його настанови, Його слова і те, як Він говорить. Мета цих передач – допомагати нам з вами зростати у нашому розумінні Слова Божого і в наших стосунках з Ним. На нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а є матеріали, які допомагатимуть вам у цьому. Велике спасибі за те, що приєднались до нас сьогодні. Я, Джеремі Пірсонс, нагадую вам, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.